Новий сезон вже тут, а разом з ним жуки, жуки побільше і величезні черві. Що ж, епіки знатно навалили контенту. Тут тобі і оновлення мапи, новий сезон O G, секрети острова і його сюжет, який в цьому сезоні починає набирати нових обертів. Тому раджу додивитися це відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Ну а я вас більше не смію затримувати. Беріть з собою щось смачненьке, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я починаю. Після вторгнення жуків на острів, вони заразили своєю флорою та фауною більшу частину острова, зробивши ці регіони чрезвичайно небезпечними. Про це нас зразу повідомляє нова організація O X R, яка і почала активно протидіяти жукам. Всього на острові з'явилося чотири нові локації, головною з яких став вулик. Тут можна побачити не тільки купу жуків, а й їх королеву, з якої падає медальйон та доволі непоганий лут. Самі ж локації вийшли дуже красивими та буквально живими, адже тепер з коконів вилазять жуки. Проте, якщо вони вам надоїли, то від них можна легко здихатися, зламавши всі кокони. Але будьте обережними, адже із-під землі можна вискочити жук побільше. І от з ним вже треба бути обачнішим, адже він ще й плюється кислотою. Також в цих локаціях можна буде знайти золоті сундуки, але перед тим як ви його відкриєте, вам прийдеться знищити черговий кокон. Щось подібне ми вже бачили в сімнадцятому сезоні, коли на мапі також були розкинуті золоті сундуки, але щоб їх відкрити, нам треба було зламати кристал. Штаб O X R став основною базою нової організації. До речі, на подібних базах можна буде знайти новий тип сундуків. А от будинок демона потихеньку починає заростати флорою та фауною жуків. І якщо епіки не полінуються, то ми зможемо побачити, як будинок демона потихеньку заростає. Все ж таки четвертий сезон — це вже кінець глави, і епікам вже нічого втрачати. А от щупальце восьминога потихеньку починає гнити. Про це свідчить колір щупальця і його зовнішній вигляд. Якщо на початку все було добре, то зараз ми бачимо, що воно якось скрючилось. Не здивуюся, якщо під кінець сезону на його місці ми побачимо лише мокрий слід. А от де дійсно ми можемо побачити лише мокрий слід, це локація Pumped Powers, яка була повністю зруйнована жуками. Ще одна локація, яка покинула наш острів, була фортеця Супермена. І зараз там просто нічого. Звичайно, нам оновили лутпул, і з цікавого я можу виділити новий мініган, який настільки потужний, що мені здається, в наступних апдейтах його точно будуть нерфити. І керована ракетниця, яка теж не уступає мінігану. Також скоро в гру буде додано жука для ефективного мувменту і вертоліт з Хейло. А із колаб зброї буде додано бластер рейнджерів. З масштабними змінами мапи ми закінчили. Тепер перейдемо до незначних змін мапи, і тут, повірте мені, їх не менше. По всьому острову можна буде знайти штаби організації O X R, де також можна буде знайти купу луту, а також нові суперджампади, які підкидають значно вище, ніж звичайні. Всього на мапі чотири таких бази. Першу можна буде знайти біля аванпоста, другу біля Каньйон Кросінг, а інші два неподалік від нового біому. Без цікавих сюжетних деталей епіки нас теж не лишили, і гуляючи по горам можна буде наткнутися на здоровенний мраморний шпиль. І поки що взагалі не зрозуміло, на хіба він тут стоїть. Можливо, в майбутньому він ще зіграє свою роль, тому я впевнений, що на протязі сезону ми до нього ще точно повернемось. А тим часом Хоуп та Джонс розслідують шматок щупальця, тому побажаємо їм успіхів. А тепер перейдемо до мрачної сторони острова. Гуляючи по новому біому, можна помітити щось дуже схоже на стегнову кістку. І судячи з її величезного розміру, ця кістка була від чогось дуже великого.
Як ви думаєте, що це могло бути? Особисто я ставлю на монстра, який колись розгулював по острову, а потім клани його знищили. Що ж, з оглядом острова ми закінчили. Якщо я щось пропустив чи вам є що додати, обов'язково пишіть в коментарі. Загалом, зміни острова мене дійсно радують, купа нових локацій та цікавих деталей. Ну а тепер перейдемо до Battle Pass. І особисто мені Battle Pass взагалі не зайшов. Так, у нас є непоганий скін з Halo, непоганий скін Юмі, скін Onyx Вінтери, але тематичних скінів немає. От, наприклад, у нас є сімнадцятий сезон, де також було вторгнення. І у нас було купу тематичних скінів, і це було прикольно та дійсно в тему сезону. А зараз що? Жодного реально тематичного скіна на тему комах. Ну, зато три колаборації і скін панди. Скажіть, в тему сезону, да? Особливо ця анімешка. Ну, коротше кажучи, Battle Pass мене повністю розчарував. Ставлю йому три з десяти. Якщо її купляти, то тільки із-за вебаксів. Ну а як вам Battle Pass? Буде цікаво почитати ваші думки. Ну що ж, ми поки відійдемо від теми острова шостої глави і підемо чуть далі, наприклад, в іншу реальність. На острові першої глави нарешті стартував п'ятий сезон, який приніс з собою новий пустельний біом і одну із найкультовіших локацій Fortnite Paradise Palms. Також на острові тепер з'явився перший в історії Fortnite транспорт – гольфкари. Їх можна знайти по всьому острову. І якщо чесно, зараз на острові O G відчувається прям конкретний літній вайбик. От почався б цей сезон ще в червні, було б взагалі ідеально. Цю картину доповнюють і нові скіни Battle Pass. І чесно кажучи, цей Battle Pass мені подобається набагато більше, ніж основний. Як мінімум, тут є отака прикольна емоція. Коротше кажучи, цьому Battle Pass я ставлю вісім з десяти. І точно можу рекомендувати до покупки, якщо у вас є лишні вебакси. Але саме найцікавіше на початку цього сезону – це сюжет, адже зараз події розгортаються дуже цікаво. Навіть в O G тепер все не так однозначно. Але для початку почну з шостої глави. Як ми знаємо, після івенту з-під землі на острів почали вилазити жуки. Але чи не здається їхня поява на острові вам занадто різкою? Тобто, весь час, що існує цей острів, жуки сиділи і нікого не чіпали, а як тільки темна присутність почала атакувати наш острів і програла, вони різко вирішили, що саме час напасти. І на мою думку, жуки — це чергова спроба темної присутності захопити цей острів. Адже після поразки вона ослабла, і зараз вона наносить свій удар з останніх сил. Про це може свідчити графіті Хоуп, де зображена Утопія Сіті. Можливо, саме сюди темна присутність хоче нанести один із ударів. Адже тут в попередньому сезоні був розташований портал в сховище. Можливо, саме із-за цього вони хочуть захопити це місто. А хоча, навіть якщо відкинути теорію з царством духів та темною присутністю, жуки все одно якось пов'язані з уламком нульової точки. Про це свідчить чергове графіті Хоуп, де показані жуки, яких наче засмоктує в уламок. Або ж вони з нього виходять. Загалом поки рано щось говорити, адже поки що нам взагалі нічого не відомо. Проте є деталь, про яку нам варто поговорити, і можливо вона нам навіть тизерить фінальний івент. Зараз я кажу про екран завантаження, який називається Облога Царства Духів. Схоже, що в фінальному івенті сезону ми вторгнемось в Царство Духів, ймовірно, щоб раз і назавжди покінчити з темною присутністю. Також із цікавих деталей ми можемо побачити Дайго, який напевно і відкриє черговий портал, клинки з уламків нульової точки, але що саме цікаве, саму нульову точку. Чи може це означати, що ми знайдемо зібрану нульову точку? Ймовірно, що ні, адже в першому сезоні було сказано, що уламки розкидані по багатьом реальностям.
Але не можна відкидати і того факту, що нульова точка буде задіяна в події. Ну як вам? Сезон тільки почався, а у нас вже є тизери івенту і незрозумілі графіті Hope. А от де нам сюжет вже відомий, так це O G. І починаючи з четвертого сезону, і тут все не так однозначно. Як мінімум, був змінений івент з ракетою. Перед запуском біля нас з'явився новий червоний метелик. Хоча раніше такого ще не було. А після ракети в небі зависли червоні розломи. І щось мені здається, що сюжет чи певні сюжетні моменти будуть змінені. І ми це вже бачимо в п'ятому сезоні. Над островом зависли нові червоні розломи, пізніше вони зроблять куб. Але на цей раз він буде не фіолетовий, тепер він червоний. Але що це може означати для O G? Ймовірно, зараз ми переживаємо не події оригінальної першої глави. Зараз ми в чомусь на кшталт паралельної реальності. І як на мене, це дуже цікаво, адже це дає епікам простір змінювати події, які ми вже бачили, на більш кращі та глибші на сюжет. Ну що ж, старт нового сезону видався дійсно дуже цікавим. Нові локації, механіки, купу нових відсилок на майбутнє, що саме головне сюжет, який рухається до розв'язки. І я обов'язково буду тримати вас в курсі всіх подій. Ну а від вас я попрошу підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Ну а у мене на цьому все. До зустрічі!